Вітаю! Ви дивитесь новини Вінниччини. В Україні 23 листопада вшановують жертв голодоморів. Похолодання та жовтий рівень небезпеки прогнозують у вихідні на Вінниччині. Школярі та вчителі Клекотинського ліцею підтримують Збройні сили України. Впродовж дня Вінниччину знову засипало снігом. Для обробки проїжджих частин та тротуарів громади виїхало понад 14 одиниць спецтехніки Вінницького шляхового управління, а також 123 працівники. Машини прибирали місто від льоду та снігу ще з ночі. Також обробляють магістралі та прибудинкові території протиожеледними сумішами. Посипка тротуарів, дворових доріжок та виходів з під'їздів, а також територій навколо контейнерних майданчиків здійснюється в першу чергу. В департаменті комунального господарства та благоустрою закликають вінничан з розумінням ставитись до роботи спецтехніки, не заважати працівникам шляхового управління та не залишати авто на узбіччях.
При очищенні вулиць в основному у нас проблема з залишеними автомобілями, які паркуються на обочинах вулиці міста. Тому, будемо говорити, стопроцентно очистити вулиці від снігу, від залишків снігу практично неможливо.
23 листопада Україна вшановує жертв голодоморів. Найстрашніший, який радянська влада влаштувала для українців, був у 32-33 роках минулого століття. За неточними підрахунками науковців, за три голодомори було знищено 10 мільйонів громадян нашої держави. На Вінниччині від штучного голоду померло понад 500 тисяч людей. О 16:00 23 листопада запаліть у своїй домівці свічку пам'яті. Вшануйте тих, хто не зміг пережити цей страшний голод.
Пам'ятаю, що ходили в школу гуртом, боялися самому поодинці ходити діти, бо закликали в хату. Закликали, виходили з хати і люди і казали: іди, я тобі дам цукерочка, іди, я тобі дам хліба, іди, я тобі ще щось дам.
Такі страшні спогади залишились у жінки із тодішнього Калинівського району, яка пережила голод 1932-33 років. Ім'я старенької не зберіглось, але її історію вдалося зафільмувати працівникам місцевої бібліотеки. І саме свідчення очевидців черговий раз доводять, наскільки страшним та нещадним був голод, який радянська влада штучно створила на більшості українських територій. Заборона продавати зерно, каральні заходи проти селян, які намагались врятуватися, призвели до мільйонів смертей. Аби вижити, люди їли все, що змогли знайти.
Ну, це збирали цю бараболю, скільки там її назбираєш.
І це дуже черепах тоді було багато.
Черепах чи жабів, ви казали?
Ну, ці черепахи і там жаби.
Люди як могли ховали харчі від енкаведистів, закопували овочі та зерно. Унікальні експонати тих часів збереглись і у Вінницькому краєзнавчому музеї.
Семен Побережняк в 1932 році закопав цю пляшку на городі, заховав з метою, що навесні 33-го року засіє невеличку частинку земельної ділянки. На жаль, в 33-му році скопав увесь город, а цієї пляшки не знайшов.
Від штучного голоду в Україні люди вимирали селами, а будь-які спроби назбирати зерна прирівнювалися до злочину. Після страшного голодомору саме 32-33 років історики та науковці винаходили населені пункти привиди. Там не залишилось в живих жодного мешканця.
Коло кладбища не можна було дивитися, як оце везли цих покійних і цього.
Напевно, напівживих людей везли.
Я кажу, покійних везли.
Вінниччина – одна із областей, яка найбільше постраждала від голодомору у 33-му році. 95-річній Ксенії Катічевій з села Байківка у ті роки було лише 3. Молодший братик жінки не вижив у ті роки страшного мору. Донька пані Ксенії зберігає усі спогади матері, аби нащадки знали, як росіяни винищували українців впродовж століть.
Люди їли своїх дітей. Моя мама розповідала, що одна жінка запросила свою матір і сказала: "Мамо, ідіть, в мене є що їсти." І насипала м'ясо в тарілку. А вона каже: "Доню, де ж ти взяла?" А вона каже: "Я свою дочечку зарізала."
На Вінниччині, за неточними підрахунками науковців, від штучного голоду померло понад півмільйона людей.
Зібрав матеріали по своїх рада, напрацювання по списках.
Імена тих, кого забрав голод, записані у книзі пам'яті.
Записали прізвища тих, хто помер від страшного голоду. Ну, починаючи від Вінницького району, ви бачите кожне село і списки, прізвища, а також свідчення, хто давав, хто пам'ятав, що саме ця людина в тій родині померла від голоду.
О 16-й годині 23 листопада запаліть у своїй домівці свічку пам'яті. Вшануйте тих, хто не пережив цей страшний голод. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Про формування бюджету, витрати Вінницької громади та на які напрямки спрямовують кошти в першу чергу студентам вінницьких вишів розповідали фінансисти та економісти міської ради. Відкритий діалог між освітянами та владою організували в технічному університеті, торгово-економічному та Донецькому національному.
Визначити ключові пріоритети щодо формування бюджету громади на 2025 рік та почути пропозиції від студентів та освітян. В трьох вишах Вінниці представники міськради провели цикл економічних зустрічей.
Чому зменшились видатки на освіту в загальнодержавному стані? Тому що збільшились видатки на оборону, там більше 2 трильйонів гривень іде на оборону. Якраз мене брали теж пояснення, що я думаю стосовно бюджету. Я розумію, чому. І от чудово, що це відбулось якби в університеті, в такому наближеному і не простими словами, простою мовою.
Дуже добре, що такі зустрічі відбуваються, тому що такі зустрічі, вони детальніше дозволяють нам зрозуміти і розвиток громади, перспективи розвитку громади. І разом з тим такі зустрічі дуже важливі для подальшої підтримки.
Такі зустрічі важливі та корисні саме студентам, які обрали фінансовий фах. Від практикуючих економістів могли дізнатися, як правильно формувати видатки, що таке кошторис та й загалом бюджет громади.
Розглядали на дисципліні бюджетна система. Формування було саме безпосередньо державного бюджету ми розглядали і формування місцевих бюджетів. Так само розглядали, так як сьогодні вже було сказано, про реверсну дотацію, якби, да, субвенції.
Для мене було цікаво, куди саме спрямовується наш бюджет. Особливо було цікаво про те, що гроші спрямовуються на оборону нашого міста, для наших захисників, для територіальної оборони.
Під час війни пріоритетним у бюджеті Вінницької громади на 2024 рік було саме забезпечення соціальної підтримки військових, їхніх родин та вразливих верств населення, допомога оборонцям та зміцнення економічної сфери.
Активні. Дуже приємно, що вони сьогодні дуже багато задавали питань. Дуже багато питань задавали і про реверсну дотацію, яка, до речі, доведена Вінницькій міській територіальній громаді в сумі 531 мільйон гривень Верховною Радою України. Це третя громада по Україні за кількісним показником, тому що Дніпро перше місце, Львів друге і третє Вінницька міська територіальна громада. Власне, це показує, що наше місто спроможне, однак кошти підуть на забезпечення неспроможних громад. В умовах війни, звичайно, потрібно ділитися коштами. Звичайно, в нас з цим є теж виклики по 2025 році, але я переконаний, спільно з бізнесом ми подолаємо такі виклики.
За 2024 рік у Вінниці найбільше коштів було спрямовано на освіту, громадський порядок, соціальний захист населення та охорону здоров'я. Наступного року планується збільшення видатків на ці ж сфери та Збройні сили України. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Лафет для перевезення автомобілів передали для військової частини А-3767. Це допоможе забирати пошкоджені ворогом автівки з поля бою. Таку важливу допомогу для наших оборонців надала Брацлавська селищна рада. Громада не вперше підтримує захисників та постійно допомагає воякам, аби ті ефективніше виконували бойові завдання.
Він дійсно нам дуже потрібний для того, щоб Мати змогу евакуювати техніку, перевозити додаткові вантажі до лінії бойового зіткнення, до місць виконання бойових завдань. Це стане ще одним кроком для нашої спільної перемоги і, відповідно, посилить наші оперативні бойові можливості для виконання бойових спеціальних завдань для специфіки нашої роботи.
Виготовляли окопні свічки, розпалювачі, адаптивні подушки, плели теплі килимки та маскувальні сітки. Все це для захисників робить педагогічний колектив та учні Клекотинського ліцею. До Дня гідності та свободи в школі організували благодійну акцію, де збирали пакунки для військових. Впродовж тижня учні, батьки та працівники навчального закладу приносили теплі речі, консервації та смаколики, аби передати все на фронт. А молодші школярі додали до подарунків листи й малюнки з побажаннями. Детальніше про все розповість Оксана Човган, директорка Клекотинського ліцею Муравської сільської ради.
Миру нам усім і перемоги. Наш заклад, Клекотинський ліцей Муравської сільської ради, ніколи не стоїть осторонь проблем, які виникли під час повномасштабного вторгнення. З лютого 2022 року ми постійно допомагаємо нашим воїнам-захисникам. І напередодні Дня Гідності і Свободи була організована акція у нашому ліцеї «Віримо у вас, наші захисники, і допомагаємо вам». Кожен клас складав пакунки для наших воїнів. Приносили речі першої необхідності – шкарпетки, чай, кава, консервація, овочі, фрукти. Крім того, діти виготовляли окопні свічки, розпалювачі, піддупники, адаптивні подушки, плели маскувальну сітку. Кожен вклав свою часточку для наших захисників. Ми їм щиро дякуємо, тому що боротьба за свободу і гідність продовжується. Існує таке твердження: якщо тил не думає про фронт, то фронт наближається до тилу. Ми доземно вклоняємося кожному захиснику, які ціною власного життя бережуть наш спокій і наближають перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Самостійно керувати роботом, писати комп'ютерні програми та за сучасною методикою вивчати інформатику. Така можливість з'явилась в учнів одного з крижопільських ліцеїв. За підтримки громади там облаштували сучасну STEM-лабораторію, де є 3D-принтери, нові ноутбуки та інша техніка.
Зараз буде команда праворуч. Так, тепер буде команда ліворуч. Так, зараз ми будемо рухатися вперед, пробувати. Давай, нажимай. Так. І пробуємо рухатися назад.
Ігор Полячик, вчитель інформатики Крижопільського ліцею, викладає свій предмет школярам за допомогою новітніх технологій, навчає дітей програмуванню, 3D-моделюванню та робототехніки.
Все, що стосується практики, то цікаве. Да? Коли, наприклад, просто сухо якісь алгоритми, якісь програми, воно зовсім по-другому сприймається. Да? Тобто, а коли ти бачиш, як це можна на практиці використати, це зовсім по-другому. Ну, і тому дітям становиться цікаво.
Такі цікаві уроки інформатики проводять два рази на тиждень і навчають предмету не лише на теорії, а й на практиці. Це керування роботом або ж складання програм.
Створюю програму, підключаю робота.
Одинадцятикласник Владислав Шевчук освоює програмування. Така інформатика старшокласнику цікава, бо тут він вчиться освоювати усі тонкощі IT-сфери.
Ми зараз програмуємо, щоб робот їздив з поліцейською мигалкою і їздив і блимав мигалками, і видавав звук. Також можна запрограмувати будь-яку любу дію.
Лабораторія обладнана за сучасними вимогами. Є новенькі ноутбуки, інтерактивна дошка, 3D-принтери та ручки. Цим всім вчаться користуватись школярі. І такий сучасний клас учням допомогли облаштувати за грантові гроші Крижопільської громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Похмуру погоду та похолодання у вихідні прогнозують українські синоптики. 23 листопада очікується дощ з мокрим снігом. Зима ще з осені почала вступати в свої права. Вінницький гідрометеоцентр теж не потішив мешканців області своїм прогнозом. В неділю 24 листопада стовпчики термометра показуватимуть мінусову температуру.
Вдень місцями невеликий сніг, на дорозі збережеться ожеледиця. Нами виписано попередження на ці метеоявища, що відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту, роботи енергетичних і комунальних підприємств. Температура на добу від 2 морозу до 3 градусів тепла.
Це вся інформація, яку для вас підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Мені ж залишається побажати вам приємних та спокійних вихідних. Бережіть себе і до зустрічі.